Ставангер продовжує святкувати 17 травня. В своїй розповіді я хочу зробити акцент на тому, як багато робить Норвегія для розвитку людини. Їсти морозиво – це одна із традицій. Ось подивіться, як співають, так би мовити, дорослі. Та як з натхненням їм підспівують молоді люди. Збираються на марші українці Норвегії.
Твої очі квіти темно-сині, на узбіччі радісних доріг. Чи зустрінемо з тобою знову?
Повага до любої праці, до любого захоплення, розвиток як дітей, так і дорослих. Ось що продемонстрував для мене цей парад. Населення Ставангера складає десь 125 тисяч чоловік. Це традиційні духові оркестри, спортивні гуртки, різноманітні співочі та танцювальні колективи, скаутські організації, національні спільноти, благодійні організації. Все це підтримує держава і здебільшого на рівні комун, тобто це місцеве самоврядування. Неважливо, що щось робиться недосконало. Головне, що люди спілкуються, розвиваються і не сидять вдома.
Gonna spend it like no other.
Я зачарована цією крихіткою на задньому плані, а також її мамою, яка допомагає їй пройти зі всіма і зробити якісь вправи. Музика – то любов на все життя. Цей червоний костюм на жінці – це національний костюм самі, корінного населення Норвегії. Йдуть національні спільноти. Перша спільнота – Таїланд. До речі, в Норвегії десь 15% іммігрантів. Ой, як ризиковано.
Ви не знаєте, як плавати на асфальті? Дивіться, собака очманів. А ось і найчисленніші та найяскравіші учасники параду. Парад закінчено. Норвежці йдуть додому, знімуть свої чудові костюми до наступного свята. Зі святом тебе, Норвегія, або, як тут кажуть, Gratulerer med dagen, Norge.